Огляд Dior Homme Cologne. <clears throat> Це чоловічий одеколон Cologne. Ну, почну з флакону. Він виглядає такий, як лід, як кусочок льда. Ось такий. Ну, цікавий. Колонь, найлегша концентрація. Як видно, я ним майже не користувався. Що по запаху? Це свіжий, такий лимонний. Лимонний і ще там, можливо, трошки м'яти є. Це я його використовував зазвичай зранку. Ось. Він такий бадьорий, він бадьорить. Вдень він вже якось, знаєте, навіть вже коли ранок проходить, вдень я вже відчуваю, що це якось, знаєте, не в тему, недоцільно. Ось ввечері так тим паче. Ввечері вже всі підуставші такі, розслаблені, а тут такий лимонний такий взрив, бам. І там вже недоцільно, не в тему, не до часу. Ось. І його краще використовувати зранку. От я, наприклад, в Донецькій області там побігав зранку і попшикався ним. І пішов там кудись в магазин. І ось. І я такий йду на підйомі, і він так бадьорить, відповідає настрою. Ось. Я такий повний сил, побігавши. І він вписується в атмосферу. По запаху він такий, знаєте, коли на мені його там сестри або кума, я на день народження просто в гості приїжджав до своїх рідних, друзів, знайомих. І ось дівчата, коли його помічали на мені, або навіть так з флакону, їм він подобався, але подобався як жіночий. Ось. І навіть якщо на сайтах відповідних тематичних, там, на Фрагрантики або на якихось інших почитати, то можна помітити, що жінки беруть його собі. Тому що він такий легкий і такий легкий, повітряний, і, знаєте, не туди, не сюди, типу, знаєте, як якесь мило, або як якийсь такий універсальний шампунь, яким можуть користуватися всі. Ось так і тут. Тобто виділити, що він такий чоловічий, якийсь брутальний, або точно чоловічий, знаєте, що на жінки він буде не естетично вже виглядати, не по-жіночому, не можна. Ось. Хоча за чоловічий Dior Cologne він буде пасувати нормально чоловікові, але От такою, знаєте, прям брутальністю, типу, це точно чоловічий, ні, тут такого немає. Ось. Я ним небагато користувався, якось він мені трохи набридав зранку, тому що він такий доволі цитрусовий, ось, трошки дає про себе знати, тобто оточуючі його точно будуть чути. Тривалість у нього години 3, це ідеально, якраз це колонь. Якраз зранку ви ним покористувались, і потім вже там до 11, до 12 ви там трошки вже будете улавлювати, але вже не так сильно. Ось, і це ідеально. Тривалість ідеальна, як я повторювався у попередньому відео. Тривалість у Dior правильна, природня, така, яка і має бути. Це остання версія Cologne, не пам'ятаю, 22-го року чи 21-го. Можна в парфумерних магазинах придбати. Загальний відгук про нього. Робочі характеристики класні. Для колекції, якщо ви колекціонуєте просто там Dior, можна мати. Але от, до речі, він нагадує щось Chanel. Chanel Allure Homme Sport Cologne. Трошки він нагадує. Так, є тут схоже щось. Ну, можна мати його для колекції, або, знаєте, ну тут на любителя. Кому зайде, кому ні. Мені він не зайшов. Ось. Я його залишив так, просто щоб він був для колекції, так як в мене багато Dior. І для того, щоб зняти цей огляд. Ось і все. І для того, щоб він гарно виглядав на поличці, коли я зроблю собі поличку з парфумами. Все. Так сказати, от знаєте, якийсь, чи попаде він в топ-10, чи топ-20, чи навіть топ-30, ні. Він не попаде в парфум, в топ-30 навіть парфумів, які б я порекомендував. Наразі ось так. Буду вдячний за активність в коментарях.